Усім привіт! Мене звати Альона, і я дуже рада бачити себе на сторінці на YouTube. І сьогодні, як по назві цього відео, ви
можете здогадатися, про що вона буде. Да? Я буду розповідати сьогодні про книги, які я прочитала протягом осені. Всього я прочитала
13 книг, що вважаю нормальним
результатом, де, звичайно, могла
бути і краще, бо дивишся інколи на якихось там блогерів, у них дуже багато прочитаних в мене не вистачає часу,
книг, але, на жаль, тому я вважаю 13 книг – це хороший результат. Да, і я буду розповідати про кожне свої враження, да, і буду ставити їм оцінку. Я сподіваюся, що я пам'ятаю всі книги, які я читала, тому що ось вони тут поруч зі мною, та частина з них, і я сподіваюся, що я їх пам'ятаю, про що взагалі сюжет, бо у мене така пам'ять.
Хоч читаю я і уважно, але можу забувати. Не тому пропоную почати.
Перша
книга, про яку хочу розповісти, це
«Озеро
спокою». Да, книга авторки Рейчел Кейн,
де мені дуже подобається зріз, він такий оранжевий і взагалі оформлення книги, вона дуже гарна. Я думаю, це основна причина, по якій я, в принципі, купила цю книгу, да, <laughs> і за оформлення. Але насправді, ну, книжка
мені сподобалась, але вона мене трохи розчарувала в кінці, де своєю кінцівкою, де як все склалося. Вона, ніби я читаю завжди схожі сюжети, да, тому що це типу детектив
та трилер, містика, але
саме ця книга кінці враження вау.
в мене не справила в
Да, звісно, коли ти читаєш однаковий сюжет, да, то, можливо, ти перестаєш відчувати ті самі емоції,
да, бо для тебе все якесь однакове. Але саме з
цієї книги вона мені була, ну, типу, я очікувала трошки іншої кінцівки,
трішки іншої залученості персонажів, да, в те, що відбувалося, да, взагалі в сюжет. Тому з
10 я, можливо, цій книзі би поставила 6,
чисто із-за кінцівки,
із-за якої залишилась, типу, в недорозумінні.
Да, кінцівка
якась така, ніби
буде наступна частина, та буде якась друга частина. Але, чесно кажучи, наскільки бачила, її зараз немає, бо книга і так вийшла або цього, або минулого року.
Да, але все ж таки, але вона дуже гарна в оформленні. Тут я нічого не скажу, особливо
це зріз і дуже зручно, що є закладка. Да, тому що не хочеться кожен раз використовувати свою. Да, я не буду говорити вам сюжет, не буду вам тут спойлерити, просто говорю, да, про свої враження. Наступна книга – це книга «Санаторій». Про неї в мене буде окреме відео, да, де я буду говорити про неї свої враження. А ця книга мені сподобалась. Чесно кажучи, вже не дуже пам'ятаю, про що вона. <laughs> Але, ні, згадала, ладно.
Цій книзі я поставлю 7 з 10, да, тому що мені сподобався, да, сюжет, мені сподобалась внутрішня така боротьба головної героїні, де самою собою, і як вона, да, в принципі, справлялася з ситуацією, і був оцей в мене момент неочікуваності, але, чесно кажучи, я здогадувалась, да, трошки, хто може бути залучений, да, в ці події, да, те, що відбувалося, але я не могла передбачити, хто буде основним, не таким антигероєм. Я могла тільки визначити як помічників, да, хто може бути залучений, да, не тільки одна людина. Але фінального героя я так і не вгадала. Да. Але сюжет він мені більше був вау, ніж минула книга, тому я поставлю 7. І мінус, але я не додам в оцінку свою цей мінус, це м'яка обкладинка. Да, я, до речі, дізналася, що є тверда, а є м'яка, тому хто захоче прочитати, да, це на ваш вибір, але є можливість купити тверду обкладинку. Я не знала. Тепер знаю. Я не буду купувати знову там з твердою обкладинкою, да, навіщо я буду за це переплачувати знову. Тому, так, хто не знає, я не люблю, ну, м'які обкладинки, не знаю, як ви, але да, після цього такий вайб, це її просто тримає, да, ну, вайб такий собі, чесно кажучи, да. Але що поробиш? Да, книга цікава. Наступна книга, яку я не можу не поставити 10 з 10. Сутінки. Це саме назвемо друга частина «Молодий місяць», де, я думаю, всі знають сюжет сутінок. В цій серії Едвард покидає Беллу, да, подумає, що так буде найкраще. Да? Найкраще для неї і не для нього, але для неї. Ось, там я не люблю саме цю серію, тому що там Джейкоб постійно, Джейкоб заграє до Белли і так далі. Мені не подобається. Я така, no. Да, тому у цій частині, ну, я поставлю 10 з 10, тому що це сутінки, тому що це вайб дитинства, ностальгія, я не можу з собою нічого зробити. Я всім частинам сутінки поставлю 10 з 10. Говоріть, що хочете, ставте, що хочете, але в мене буде 10 з 10. Да, тому отак от. Да, в принципі, ця частина була, ну, мені взагалі книги цікавіші, насправді, напевно, ніж фільм, тому що там більше якось розкриваються персонажі і є більше додаткових якихось моментів, інформації, яку не подано в фільмах. Де тому із-за цього я можу сказати, що книги мені більше подобаються. І ніби персонажі, де трішки по-іншому розкриті, більш відкритіше, я б сказала. І, ну, знаєте, Белла виглядає не сильно розумною, що в книзі, що в фільмі. Да? От її <laughs> всяке вибір, її вчинки, ну це, звісно, поза логіки людської, знаєте. Так, наступна книга. Називається вона «Рейк'явік». У мене також ніби вже було по ній відео, да, тобто або воно було в шортах, або я викладала на YouTube, я вже не пам'ятаю, що ми можемо бачити тут з мінусів. М'яка обкладинка. Це <laughs> основний мінус для мене. Цій книзі я поставлю, напевно, також 7 з 10, ні, 6 з 10 я цій книзі поставлю, не тому що, знову ж таки, розслідування, які там проводяться, вони мені, ну, сподобались, да, я зрозуміла, да. Вони мені сподобалися, але мені не сподобались головні герої, які його проводили. Тобто я очікувала одного головного героя, якого показують на початку, да, роблять на ньому акцент, потім його прибирають, показують іншого головного героя, на якому роблять акцент, потім його також прибирають, і вже цим розслідуванням займається третя взагалі людина. Ось, тому мені не сподобалось. Я коли читала на початку про першого головного героя, да, я очікувала, що далі нас з вами сюжет буде крутитися навколо нього, але виявилося, що ні. Виявилося, що буде крутитися сюжет навколо іншої людини. Я вже така, ну, смирилась. І виявляється, що взагалі навколо третьої людини, да, вона буде, ця третя людина розгадувати це вбивство. Я така, що? Якби. Та, ну, і там ще, в принципі, більш-менш було очевидно нас з вами, де що буде відбуватися, але я не вгадала, хто винен, буде, я не очікувала. Отак от буває. Да? Але в цілому за атмосферу ці книги, ну, вона мені сподобалась, атмосфера була чудова, але саме ось цей момент розслідування я поставлю саме 6. Ой, наступна жахлива, одна із жахливіших книг, які я коли-небудь читала. «Голий ланч». Я не знаю, чи ви її читали, чи ні. Написано, що це, типу, роман. Вона коштує. Вона не коштує, вона не вартує своїх грошей, не вартує. Може, комусь це і подобається, але мені ні. Тут у нас з вами, по-перше, немає прямого сюжету. Да, тобто, як відривки, да, частини, що могло відбуватися з іншими людьми. Ну, мені це не цікаво. По-друге, тут розповідається про наркоманію, де люди під всяким кайфом, тріпом, що з ними відбувається. Там розписуються жахливі речі, хоча сюжет мені трошки не... Ну, коли я читала опис цієї книги, про що вона мені здавалося, що буде про зовсім інше. Але Воно, типу, про якісь марення, параної, хаос. Мені, ну, взагалі, я засипала під цю книгу, я її дочитала, бо я думала, там щось буде цікаве, я думала, може, ну, <laughs> це просто як до чогось веде, да, в кінці автор розповідає, як збавитися, як вийти, да, кинути якісь речовини. І описує, коли ти їх кидаєш, да, який жах відбувається. І та я така, ну, спасибо, буду знати, буду знати. Да, і розповідає, як потрібно що вживати. Ну, спасибо, спасибо, дуже корисно. Їй книзі тій поставлю 3 з 10. Просто, ну, не люблю її взагалі. Наступна книга у нас з вами автор Мері Купіка. Не знаю, чесно кажучи, це жінка <laughs> чи хлопець. Звучить як жінка. Але це зникла жінка. Окей, багато слова жінка. По-перше, у нас з вами є таке гарне оформлення, такий зріз красивий, де тут якраз ліс, і розповідається про жінку. Логічно, да. Про жінку, яка зникла разом зі своєю дитиною, да, і одна з зниклих дівчат повертається, да, тому хочуть все з'ясувати, що відбувалося весь цей час. Ось. Чесно кажучи, вже не дуже пам'ятаю сюжет. <laughs> Відчуваю себе не дуже від цього факту. Але я пам'ятаю, що вона мені сподобалась. Да, це, по-моєму, у нас з вами помиляюсь. Я думала, це книга на основі реальних подій. Але це інша, яку я маю, да, тоді помиляюся. Вибачте. Так, цій книзі я поставлю 8 з 10. Я пам'ятаю, що я була після неї дуже вражена, вона мені подобалась, і я була в захваті, да, от дізнатися, да, що ж все ж таки відбувалося. Тому цій книзі я поставлю 8 з 10. Хто хоче прочитати, якщо ви хочете читати в напрузі, да, я знаю, що вона є популярною, да, тому можете спробувати. Вона дуже, дуже класна, я вам рекомендую. Так. Наступна. У нас з вами серія книг Саймона Беккета. Це четверта частина «Поклик з могил». Тут у нас з вами де буде розповідатися про нього, да, про судмедексперта Девіда Гантера. Про нього вся серія книг Саймона Беккета, оці розслідування, це про Девіда Гантера. Да, у нас це з вами судмедексперт.
Саме четвертій частині я поставлю, можливо, також 6 з 10. Я пам'ятаю, що я була не сильно вражена цією частиною, тому що зазвичай, да, коли ми читаємо про якогось героя, ми читаємо всі аспекти, да, про нього, тобто про його роботу, да, про що починалася та книга, це саме більше подробиці про його роботу, як він це все розслідує, да, і як його там переслідують, та, і так далі, да, тому що робота все ж таки небезпечна. Далі ми з вами почали стикатися з якихось вообще лівих людей, більше у нас з вами пішов, да, фокус на його особисте життя і так далі. Тобто ми не бачимо про його розслідування, про його роботу, чим він займається. Да, тут розповідається про його особисте життя, але він його не будує. Да, і це мені не подобається, бо я така, ну може вже хватить. Стільки книг його будувати, в тебе щось не виходить, так може щось попробуй. Розумієте? <laughs> Саме четверта частина, да, я їй поставлю 6 з 10. Де мені вона не дуже сподобалась. Ну, воно цікаве, але я не побачила фокус на головному героєві. Де тому він ніби там став, знаєте, не судмедекспертом, а детективом. А на що мені детектив? Наступне. Сутінки. Частина, якій я також ставлю 10 з 10, бо це сутінки. Це перша частина у нас з вами книг про Едварда і Беллу, де тут про їхнє знайомство, де як вони тут закохуються. Тут моя улюблена фраза «Закохався лев у ягничку». А вона каже, яка дурна ця ягничка. А він каже, який мазохіст цей лев. Ну, вибачте, ну як не любити? Бо коли ти дивишся в ранньому дитинстві, ну там, я не знаю, 10-11, ти такий вау, які діалоги, який класний Едвард. Ну, тому що в фільмі, да, це Роберт Паттінсон. Тому я люблю, да, саме цю частину, ну, я взагалі люблю всі частини, окрім другої. Але саме в першій, саме книга класна, да, тому що там більше розповідається про те, як вони знайомляться, та й про те, як початок, та самих подій. І є ті моменти в книзі, які не зображені в фільмі, або упущені, або показані по-іншому. Тому мені цікаво дізнатися, як авторка, да, хотіла це все показати. Наступне. Джордж Орвел, «Донька пастора». Я люблю Орвелла, мені складно його читати, я кажу, що в нас з ним токсичні стосунки, бо він мені складно читається, але я люблю його читати. Та ця саме частина мені сподобалась, вона не була така прям складна, як 1984, але й Орвел сказав, що це його не найкраща робота, це так, тренування. Я така, <laughs> нічого собі, у нас отак тренування виглядає, да? От, цій частині я поставлю 6 з 10. Де, звичайно, це не зовсім мій жанр, я люблю більше детективи, містику, да, там, розслідування і так далі. Але саме Орвел тут піднімає різні питання, да, внутрішньої боротьби, релігії і так далі. Та як може все життя змінитися просто за секунду. І показує, як головний герой, ну, героїня виживає, да, в тих складних умовах, в яких вона опинилася. Наступне. Тес Геррітсен. Сад кісток. Одна із найкращих книг Тес Геррітсен, які я коли-небудь читала. Мені сподобалось все. Да, цій книзі я поставлю 8 з 10, да, тому що мені сподобався сюжет, де мені сподобались події, як то все описано, де не читається вона нудно, вона гарно читається, вона не є нудною. Тобто в мене від неї тільки позитивні враження, тому я не можу якось хейтити, ну і обкладинка, ну гляньте. Обкладинка теж гарна, да, тому цю книгу я не можу поставити якийсь мінус, да, тому я поставлю 8 з 10. Дуже гарно, рекомендую. Якщо ви любите творчість Тес Геррітсен, да, схожі книги, то читайте. Хімія смерті. Саймон Беккет. Це шоста частина, да, там ще буде п'ята, але зараз це шоста, це остання частина, яка є перекладена. Можливо, є їх більше, не перекладених, я не знаю. Де тут знову ж таки про кримінального антрополога, нарешті, нашого Девіда Гантера. Да, і у нас тут якраз, да, вона мені сподобалась, бо ми повернулись ніби до начального Саймона Беккета. Я знаю, що не завжди, да, не всім подобається саме остання частина, але вона мені сподобалась, да, тому що, не знаю, бо тут все прекрасно. Ну, типу розслідування, да, все, як я люблю в частинах Саймона Беккета. Тому я цій книзі ставлю 7 з 10. Передостання у нас з вами книга, це також Саймон Беккет, я їй казала, тільки п'ята частина «Невгамовні мерці». Ця частина саме мені дуже сподобалась, да, також, да, тому що ми вже бачимо в ньому, як, типу, про вже його роботу, да, специфіку і так далі. І як воно розповідає, мені дуже сподобалось, да, подробиці його життя, різкий поворот подій, на те, що з ним відбувається, да, то мені тут все сподобалось. Тобто у нас було з вами тут такий баланс між його професією, все ж таки і показує, да, специфіку, що було на початку, да, і, в принципі, про його особисте життя, яке не відбувається. Ну, знаєте, такий балансик. І остання частина. Остання книга. Ой, цій книзі я забула поставити Саймону Беккету, бозі. І ці я ставлю 8 з 10. Да, ці я можу поставити лайк. І останнє.
Сутінки. Третя частина. Затемнення. Ну, 10 з 10 тут навіть не обговорюється, бо це сутінки. Да, саме в третій частині, якщо пам'ятаєте, там про те, як Вікторія да, створювала перволітків. Да, вампірів, перволітків, і вона хотіла знищити Беллу, щоб вони її унічтожили. Да, але Калени тут працювали разом з вовкулаками, з Джейкобом. Ну, коротше, якщо пам'ятаєте цю частину. В книзі, ну, мені також все сподобалось, да, мені здається, трішки, ну, я буду передивлятися фільм, да, щоб знайти відмінності книги від фільму, але вона мені сподобалась. Ну, це ж сутінки, про що ми кажемо. Ось, тому я поставлю цій частині 10 з 10. Да, тому, але книга в нас з вами на 500 сторінок, 500 чимось. Це було важко. Да, тому ось так от. Сутінки, звісно, ще всім рекомендую, да, бо я не розумію, навіть якщо ви задасте питання, чому. Це ж логічно. Да, тому ось читайте всі сутінки, читайте, я вас прошу. Да, і це був мій перелік книг, які я прочитала за осінь. Да, якщо ви читали якийсь з цих книг, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете ваш відгук, тому що цікаво порівнювати, як книга сприйнялась мені і вам, яку ви оцінку можете поставити, а яку я. Ну, сутінкам 10 з 10, це понятно. <laughs> Я дуже дякую всім за перегляд цього відео. Якщо ви додивились до цього моменту, ви, звісно, вау, да, бо натренділись, так би мовити. Да, і я бажаю всім гарного дня, ранку, ночі. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Да, і пока. Да, ми з вами зустрінемось у наступному. Воно буде. Отак от. Bye!